Літературознавча задача. Дано. Один лис. Надзвичайна самовпевненість. Діжа синьої фарби. Велика брехня. Чи вдасться пройдисвіту уникнути справедливої кари? Цікаве запитання. Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь. Уявімо лиса. Хитрого-прехитрого. Саме таким його описували в народних казках. У літературній казці «Фарбований лис» Іван Франко розкриває образ персонажа ширше. Це вже лукавий, підступний, лицемірний хвалько, самозакоханий та самовпевнений. А ще він просто майстерно може зорієнтуватися на місці та підлаштуватися під будь-які обставини. От що зробиш, якщо зовнішність трохи зміниться? Якийсь дивний і страшний звір, синій-синій з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня, і також колюче. Стоп, а як же так трапилося? Пригадай, чому лис змінив забарвлення? Звичайно, лис Микита впав у діжку з фарбою. А ось чому він там опинився? Інколи хвалькуватість та самовпевненість можуть призвести до непередбачуваних подій. Хоча і не заперечиш, що кмітливість у героя теж є. Коли вовчик-братик аж завив з переляку та почав утікати, Микита вирішив цим скористатися. Про що ж подумав лис? Так можна добре виграти. Стійте лишень, я вам покажу себе. Що з лиса взяти? Хіба можлива інша відповідь? Щоб отримати зиск зі зміни забарвлення, лис звертається до звірів. О, яка це була промова! До речі, здається, у цьому тексті декілька помилок. Знайди і виправ їх.
Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом, мовив: «Звіре остромисле, у звірячім царстві запанував безлад, несправедливий суд і неспокій. Іди на землю й будь звірячим царем».
Як думаєш, чому звірі повірили цим словам? Так, вигляд у Микити чудернацький. Але ж вони пречудово бачили, що перед очима простісінький фарбований лис, ще й паскудною олійною фарбою фарбований. То чому знадобився рік для того, щоб це усвідомити?
Звичайно, версій може бути безліч. Звірі наївні, лис був пречудовим брехуном і маніпулятором. Проте, якщо щось має вигляд лиса, рухається як лис, поводить себе як лис, напевно, це таки лис. А всі тварини, які із захопленням зустріли такого царя, просто хотіли бути обдуреними. Так-так, таке іноді трапляється, якщо люди не вміють критично мислити і робити висновки самостійно. Звірі подумали, що їхнє життя зміниться на краще. От цар! От добродій! От премудрий Соломон! Та за таким царем ми проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Жити, як у Бога за дверима, почуватися спокійно, затишно, у повній безпеці, жити в достатку. Та чи справді змінилося щось у лісі? Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. Мабуть, одному лисові й добре. Тепер на полювання не треба ходити. Усе готове, зарізане, навіть обскубане й опатране приносили йому услужні міністри. Чи таким уже поганим був Микита? Подумай, які позитивні риси характеру притаманні нашому герою. Лис дотримується слова. Він вихвалявся, що вкраде курку, і хоч би там що, наважився, то треба кінчити те, що зачав. Микита відважний. Незважаючи на шум та гамір міста, герой упевнено йде до мети, хоче довести справу до кінця. Він із легкістю оминає усі небезпеки, ще й застерігає інших своїх товаришів. А ще лис трошки сентиментальний. Сентиментальний, здатний легко розчулитися. Саме це і згубило героя. Піддавшись почуттям, він видав себе. Як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як задзявкає й собі по лисячому. Тут на лиса і покарання чекало. Усі кинулися на нещасного Микиту і розірвали його на шматочки. Добро перемагає зло? Адже саме так у казках і трапляється. Звірі вчинили настільки жорстоко не через те, що Микита був поганим царем або що. Вони були люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе. Та чи справедливим було таке покарання?
Кожен вирішує сам. Хтось вважає, що саме таке покарання є справедливим, адже лис крав, усе життя прожив нечесно, обманом став царем. Хтось може заперечити, що всі ці вчинки потребують покарання, але не такого жорстокого. Зрештою, законодавством України смертна кара не передбачена. А ось арешт та позбавлення волі – про це можна подумати. Чому пригадали закони, читаючи казку? Іван Франко показав не лісове царство, а наше суспільство. В образі звичайного лиса ми бачимо людину, яка спочатку живе нечесно, потім починає пишатися цим, хвалитися, а випадково потрапивши в певні обставини, не втримується і починає брехати все більше і більше, адже жага наживи та прагнення возвеличитися над іншими засліплює очі. Лісові ж жителі схожі на людей, які не мають власної думки, тому ними легко керувати. Тож можемо вирішити нашу задачу. Не вдалося пройдисвіту, обдуривши всіх, уникнути покарання. Визнач тему та основну думку казки Івана Франка «Фарбований лис». Тема: розповідь про лиса Микиту та його нечесний спосіб життя. Основна думка: засудження брехні, хитрості, лицемірства, користолюбства, пихатості, зарозумілості в людях. Запам'ятай, у казці «Фарбований лис» Іван Франко зобразив людське суспільство. Тема твору: розповідь про лиса Микиту та його нечесний спосіб життя. Основна думка: засудження брехні, хитрості, лицемірства, користолюбства, пихатості, зарозумілості в людях. Лис Микита, як і кожна людина, має негативні та позитивні риси характеру. У кінці твору за те, що обманом став царем, він отримує покарання. А чи справедливе воно, чи ні, вирішує кожен для себе сам. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Відкривай для себе світ української літератури.